Прифайного, благодатного, натхненного дня середи. Так перше дивлюся, що там збоку стоїть, а то гарбуз такий <laughs> великий виріс помаранчевий. У мене враження було, що хтось присів без кофти і без штанів. Який файний день, середа. <clears throat> Сьогодні вчимося від когось із великих або із людей святих. То, здається, і святий, напевно, буде. І, і факт, що великий Любомир Гузар. Я, слухайте, почав читати якісь його твори, якісь думки. То, слухайте, <laughs> я в шоці, яка мудра людина, яка второпна, є що почитати, є чого повчитися. Він скаже, сказав таку, таку репліку, від якої я спочатку стало мені смішно, а потім себе зловив на тому. Слухайте, він каже, люди, які не виховані в демократії, у них постійно є бажання мати якісь короткі, швидкі, а часом і, і насильницькі вирішення проблем. Тобто, швидко, коротко, якщо треба вдарити, стукнути його, ні? Як там у нас було популярно в свій час, хрестом його, батюшка, хрестом його. <laughs> Десь було таке відео, де вийшли е, з хоругвами, і там такі батюшки, і, і буквально хрестами били, хрестами, хоругвами, і потім так, там хтось кричав, хрестом його, батюшка, ні? Головне, аби швидко і коротко, і все вирішено. А я собі подумаю, ну, якось трошки дивно. А потім, ага, але ж я сам такий. Чекайте, я що, я не вихований в демократії? Та може не цілком. А може ще недовихований. Бо в мене часом таке бажання, та я би його зараз, та я би вхопив, та я би міг, та я би зміг. Але це, не, це, це, по-перше, так не працює. І взагалі світ так не працює. Мушу вас пустити.
Я мішати не буду.
Прошу.
Кажу, мішати не буду.
Добре.
Я поруч з дитиною, не переживайте. Слава Ісусу Христу.
Файного вам дня. Навіки, слава Богу. Дай Боже. <clears throat> Ми обійшлися, це добре. І, і в мене самого є таке бажання, що та я зараз, я би взяв лопату, я би взяв палку, я би взяв сокиру, там плоскогубці, пальці в двері, як хтось у нас казав у селі. Ну, але ну, це дасть якийсь результат, так. Тобто зовнішньо такі зміни будуть очевидні моментально. Але чи будуть це зміни? Або інакше, який це плід принесе, що, або буквально що з того буде, що з того вийде. Тому це так не працює. М-м.
Демократія – факт, що у багатьох питаннях працює набагато повільніше. Але разом з тим, якраз там, де вже вдається демократію впроваджувати, вона працює. Це неймовірно, вона працює. От чому, чому цей дивний наш сусід, який тепер гризе нас буквально заживо, чому, власне, так нападають? Бо там, на жаль, ніколи не було демократії. Їм здається, що всі питання можна вирішити ракетами, шахедами, бомбами і просто проблем, проблеми можна повбивати. О, всі проблеми треба повбивати. Коли ми повбиваємо проблеми, все буде спокійно. Це так не працює. М-м. Ми, ми тоді, чим ми тоді відрізняємося від якогось там первісного общинного ладу чи від кам'яного віку? Нічим. А власне демократія – це є такий спосіб нелегкий, непростий, але це спосіб вирішення, це спосіб виходу. Так, так вийти з положення, аби всі вижили. Можна йти. Я тут собі став серед дороги, то не даю людям гуляти. Вітаю. Тому вирішити. Ні? І тепер яка реакція перша? Що ви тут ходите із собаками? Ні. Але ні, та три собак треба вигулювати десь. І, і на велосипедах десь треба їздити. Не лише я хочу бачити такі гарні краєвиди. Мир вам. Дійсно, у нас вулиці це суспільне надбання, то всі ними можуть користуватися. <laughs> Це я себе тепер так заспокоюю, <clears throat> пригашую. Тому, товариство, коли, особливо коли ми хочемо брати в руки там якісь тверді, важкі, гострі, колючі, ріжущі предмети, то собі запитайте, хіба таку демократію ми хочемо? Хіба, тобто, якщо, якщо я себе не буду контролювати на, на цьому рівні, якщо я себе не буду контролювати на, на моєму рівні, то як себе зможе контролювати президент? Як себе тоді зможуть контролювати міністри? Тоді що? Якщо я, я маю можливість отакенну палку взяти, то тоді міністр яку може палку в руки взяти і всіх бити довкола? І не лише палку, і не лише ракету. Уявляєте? Тому, тому це так не працює. Просто ми тоді повбиваємо один одного. І тому демократія – це хороша ідея, це файна ідея, це класна річ. Це справді дар Божий. Тому варто його розвивати і варто є не тиснути. Тобто варто є все ж таки набратися терпіння. Особливо у цих процесах, коли нам здається, от скільки ще можна, або скільки вже терпіти. І, коротше, коли кожен раз, коли приставка «скільки ще», то треба все ж таки заспокоїтися. Бо демократія, так, вона буде виважена, вона буде спокійніша, вона буде послідовна, розміркована, але вона глибинна. Тобто вона змінює суспільство, вона змінює людей на, на інакшому рівні, ніж палка, ніж дубинка, ракета і, і пуля. Тому дякуємо Любомиру за пригадування, вгамовуємо себе, або ще краще візьмімо себе в руки, і, і нехай все, особливо, що руйнує, у нас буде під контролем, таке як гнів, агресія. Нехай буде десь і викинутий гнів, іноді треба, десь іноді агресію також треба, але під контролем. Тобто довготерпіння Боже – це такий повільний гнів. Гнів, котрий виходить повільно, або гнів контрольований.
То тренуємося маленькими кроками, але тренуємося контролювати свою агресію, гнів і взагалі самих себе. Коротше, між іншим, вчимося демократії. <clears throat> Також дякую за всі ваші донати, за всі ваші благословіння. Цими днями ми вже після парт, до речі, там хлопці вже замовили парти, скоро будуть фотографії. Дуже всім дякують і благословляють вас, семінаристи. Після парт ми продовжуємо збір і вже навіть допомогли декільком волонтерам. Я вже з рахунку збиваюся просто з кільком. І цими, і цими днями також ми замовили величезну партію, ну, по нашим міркам, по міркам нашого каналу, нашої збірки, знову цих павербанків з підігрівом тепловим. Я довго відтягав, не хотів, бо надіявся, що все завершиться, але, власне, демократична виваженість говорить, що ні, треба брати, бо то вже похолодало, і вже хлопцям згодилася нова партія свіжих павербанків з підігрівом. Тобто, якщо не треба, то гріє тобі руки і тіло, а якщо треба, то заряджає тобі якісь гаджети. Так що дякую за кожну копійку, вона не пропадає, вона завжди за, за призначенням. Тому благословляю вас за це і за те, що не здаємося, спокійно, послідовно і виважено боремося. А хто хоче далі приєднатися до нашого фонду «Ходім», то описи і посилання на картки є внизу під відео. Будьмо виважені, не панікуймо, розмірюємо свої ресурси на тривалий час для того, аби не поводитися як діти мінливі, але, власне, ставаємо хоча б в такому відношенні дорослими, більш-менш, наскільки в нас це вийде. <laughs> Майтеся файно, мир вам!